Коротше, народ, ви знаєте, що я студент-розстановник, язик заплітається, але є певні практики, які можна проводити сам із собою. Краще, звичайно, з спеціалістом, але я вас з вами зараз поділюся абсолютно безкоштовно технікою однією. Якщо хочете збільшити гроші, кількість грошей у своєму житті, то для цього Світлана Борисівна Горбач каже, що треба, ну, є такі чотири основні складові. Це щось створити, щось, це, що ви створили, запакувати, щось продати, те, що ви запакували, і присвоїти собі результат. Чотири отакі складові. Що я зробила зараз, щоб зрозуміти, на якій із складових в мене затик? Я взяла листочки, на цих листочках пронумерувала їх, щоб всліпу, і кожному листочку присвоїла номер метафоричної карти. Я виводжу ці чотири карти. Ну, можна на столі, якщо у вас є метафоричні карти фізичні, я собі вивела на екран комп'ютера. І п'ята карта – це карта мене, власне, як <laughs> людини у полі, якої я зараз працюю сама з собою. І я позадавала просто питання. По-перше, розташувала їх так, як вони хотіли стояти, ці п'ять карт. Потім там зробила з ними розмову, як вони почуваються, як вони дивляться один до одного, як вони ставляться один до одного. Зробила трошки магії, але про це в платних програмах. І потім фінальна картинка, яка мене задовольняє, коли вони всі між собою взаємодіють класно, один одного бачать, подобаються, готові взаємодіяти. Ці чотири етапи: створити, запакувати, продати, присвоїти результат. Я так працюю з собою, власне, щоб збільшити фінансовий дохід. Ну і потім подивлюся, що яка із циферок означає в кінці. А це вже, друзі, є діагностична робота. Тобто, коли я продіагностувала, як моя підсвідомість ставиться до кожного із етапів створення грошей, яким чином вона бачить цей етап. І коли я побачила, яким чином моя підсвідомість ставиться до кожного з етапів створення грошей, я тепер знаю, з яким етапом треба працювати. Під кожен із етапів створення грошей є певні техніки, як вивести людину із переплетень, із різних, із вузлів і так далі. Ну, тобто, це вже наступний етап. Тобто я зараз ось розгорну, подивлюся, хто що відображав, на якому етапі затик. Конспект в мене написаний сам на себе. Звертайтесь до мене, але десь через 2 тижні я й на вас такий конспект заведу і вам його віддам потім обов'язково.